Приєдналася, хотілося б почути щось про сорт Маджестік, якщо можна. Можна, звичайно. Маджестік у мене в минулому році, ну, в минулому сезоні був перший рік. Але ж я від нього просто в захваті. Ягода така здоровенна, класна. І вона на смак, от як короткий світовий день. Це дуже рідко буває у нейтралів, що полуниця такого смаку із полуничним ароматом. От, ну, якщо брати Мурано, брати Кабріло, от да, вони смачні, буває навіть дуже солодкі, особливо під осінь вони дуже солодкі. Але от немає в нього такого аромату, як от в Анабель, у Маджестіка, у Флоріди Б'юті. Ну, в їх просто ну, бомбезний аромат. А в Маджестіка ще й ягода отакенна, величезна. Таке листя лопати велике, не печеться ягода. Ну, дуже класно.